А пробігу дві тисячі двісті миль. шістнадцять тисяч триста п'ятдесят доларів за Jeep Cherokee з двигуном два і чотири, на який ми ставимо газ і насолоджуємось цим автомобілем. Шкіряне мультикермо з дерев'яною вставкою. Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на нашому YouTube каналі. Як ви бачите, в нас змінилась студія, а також офіс. Раніше він був на вулиці Маршала Бірюзова, сорок сім Б, а тепер автосалон на вулиці Раїси Кириченко, вісімдесят чотири. Знаходимось ми на перехресті Європейської, а також Сінної. Запрошуємо до нас в гості, вип'ємо кави, поспілкуємося, можливо, навіть підберемо для вас якийсь цікавий автомобіль. Ну а тепер переходимо до автомобіля, про який будемо сьогодні говорити. А саме Jeep Cherokee від дві тисячі вісімнадцятого року. Це останнє їх покоління, дуже вдале, до речі. Розглянемо двигуни, тип приводу, комплектації, середня вартість на аукціонах, а також ціна під ключ в Україні. Друзі, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк цьому відео, а також натисніть дзвіночки для того, щоб не пропускати нові випуски. Із минулого випуску про Jeep Compass ви вже знаєте, що це автомобілі дуже чутливі до Д Т П, в них відключаються бензонасоси, тому вони можуть не заводитись, але будуть на ходу. Так само і подушки безпеки, дуже чутливі датчики зіткнення. Ну а ми переходимо на сайт Автостат, де будемо розглядати автомобілі. Нагадую, що критерії пошуку в нас завжди однакові: статус продажу продано, тип продавця страхова, пробіг до шістдесяти тисяч миль, автомобіль повинен бути на ходу і заводитись. В даному випадку ми розуміємо, що автомобіль може не заводитись із-за датчика зіткнення, тому ми цей критерій не обираємо. Ну і тепер давайте розглянемо, скільки у нас було продано взагалі автомобілів. За останні три місяці Jeep Cherokee від дві тисячі вісімнадцятого року було продано шістсот двадцять штук. Тобто ми розуміємо, що їх доволі таки багато на аукціонах і є з чого вибрати. Які бувають двигуни в Jeep Cherokee? два і чотири Multi-Air, на який без проблем ставиться газ, і його дуже люблять українці. три і два ві шість, також звичайна атмосфера, на неї також ставиться газ, і він вже їде більш цікаво, оскільки в нього двісті сімдесят дві кінські сили. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році почали ставити двигун два літра турбо потужністю двісті сімдесят кінських сил. До речі, ці двигуни себе вже зарекомендували дуже добре, розмитнюватися вони будуть дешевше і отримувати двісті сімдесят кінських сил для цього кросовера, ну це прям лайк. Ну і давайте відразу почнемо його розглядати на аукціонах. Таких автомобілів було продано всього п'ятдесят одна штука, не так багато, як два і чотири та три і два, але все ж середня фінальна ставка шість тисяч чотириста шість доларів, мінімальна сімсот двадцять п'ять, а максимальна тринадцять тисяч шістсот. Ми розуміємо, що потрібно буде дивитися від шести тисяч доларів і більше. Які бувають комплектації в Jeep Cherokee? Latitude Lux, Latitude Plus, Limited, Overland, а також Trailhawk. І давайте розглянемо автомобіль, який ми для вас підготували. Це Jeep Cherokee дві тисячі двадцять другого року. Виграшна ставка всього вісім тисяч шістсот доларів, а пробігу дві тисячі двісті миль. Автомобіль заводиться, їде, все добре, повний привід, автомат, комплектація Latitude Lux. Ну і тепер давайте розглянемо більш детально фотографії. Бачимо, що основне пошкодження автомобіля передньої частини. Задня частина вся ціла, і давайте більш детально їх розглянемо. Страхова просто віддефектувала даний автомобіль, оскільки ми бачимо, що у нас трішки підзам'ятий капот, який потрібно буде замінити, оскільки він алюмінієвий. Задня частина вся ціла. В салоні ми бачимо шкіряні сидіння, електропривід сидінь, шкіряне мультикермо, великий екран мультимедіа, автоматична коробка передач, шайба керування повним приводом, запуск кнопки. Також в цих автомобілів є цікава опція, а саме автозапуск. Нічого особливого на перший погляд, але якщо на вулиці температура нижча, ніж плюс чотири градуси, вмикається клімат-контроль на двадцять два градуси, а також вмикається підігрів керма та сидінь. Дуже приємно, особливо взимку. Бачимо пробігу всього дві тисячі двісті п'ять миль, задній ряд весь цілий, все в нас гарно. Під капотом бачимо цей дволітровий двигун. Візуально у нас тут все дуже гарно і автомобіль чистого двадцять другого року. Виграшна ставка вісім тисяч шістсот доларів, а вартість під ключ в Україні без урахування ремонту всього сімнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів за автомобіль дві тисячі двадцять другого року з дуже цікавим дволітровим двигуном. Тепер переходимо до двигуна два і чотири літра. Таких автомобілів було продано двісті вісімдесят вісім штук. Середня фінальна ставка п'ять тисяч шістсот дев'ять доларів, мінімальна тисяча двісті п'ятдесят, а максимальна шістнадцять тисяч дев'ятсот. Ми знову ж таки розуміємо, що потрібно дивитися від шести-семи тисяч доларів за дуже гарний автомобіль. З приводу комплектації. Двигуна два і чотири вони наступні: Latitude, Latitude Plus, Limited, а також Trailhawk. Вони бувають як на повному, так і на передньому приводі. Ну і давайте розглянемо автомобіль, який ми для вас підготували. А саме Jeep Cherokee дві тисячі двадцятого року. Виграшна ставка сім тисяч п'ятсот двадцять п'ять доларів. Пробігу всього двадцять дві тисячі триста миль для звичайного атмосферного двигуна це ну, ніщо. Комплектація Latitude Plus, повний привід, автомат, зіткнення передня частина. Ну і давайте їх розглянемо. Бачимо, що основні пошкодження в нас справді передньої частини і вони мінімальні. Дуже гарна оптика автомобіля і колір ми такий привозили. Справді, наживо він виглядає неперевершено. Задня частина вся ціла і в салоні ми бачимо середній екран мультимедії, комбіновані сидіння. Нам ще раз показали пошкодження, я тут ніякої критики не бачу, бампер можна буде підпаяти, ну або ж навіть замінити. Капот також можна замінити як на оригінал, так і на аналог. З цим проблем у джипа немає. Фари візуально цілі. Пробіг у нас підтвердився двадцять дві тисячі милі, задній ряд також все в нас гарно. Під капотом всіма нами улюблений два і чотири Multi-Air.
Виграшна ставка на аукціоні сім тисяч п'ятсот двадцять п'ять доларів, а вартість під ключ в Україні без урахування ремонту шістнадцять тисяч триста п'ятдесят доларів. За Jeep Cherokee з двигуном два і чотири, на який ми ставимо газ і насолоджуємось цим автомобілем. Тепер розглядаємо двигун три і два ві шість. Таких автомобілів було продано двісті вісімдесят одна штука. Середня фінальна ставка сім тисяч сто дев'яносто два долари, мінімальна тисяча шістсот, а максимальна двадцять дві тисячі доларів. Тобто ми розуміємо, що від семи тисяч доларів саме потрібно розглядати цей автомобіль. Ну і тепер давайте розглянемо комплектації. Вони в нас наступні. Latitude, Latitude Lux, ну або ж Latitude Lux, кому як буде зручно, Latitude Plus, Limited, Overland, а також Trailhawk. І давайте розглянемо автомобіль, який ми для вас підготували, а саме Jeep Cherokee дві тисячі дев'ятнадцятого року. Виграшна ставка сім тисяч чотириста доларів. Давайте розглянемо фотографії. Бачимо, що передня ліва частина вся в нас ціла. Задня ліва частина нам тут помалювали, здається, тут кріплення. І задня права також. Це пошкодження задньої частини бампера. Передня права частина, бачимо, що немає ніякої критики. Потрібно буде перефарбувати бампер, можливо, деякі кріплення. Також ми бачимо, що у нас підзам'ятий капот. Можливо, до речі, його вдасться відрихтувати та перефарбувати локально, щоб не міняти цілий капот. Всі вставки у нас візуально цілі. По задній частині так, тут потрібно буде їй приділити увагу. На шкіряні сидіння, шкіряне мультикермо, великий екран мультимедії з лакованою вставкою. До речі, дуже стильно виглядає. Пробіг двадцять дев'ять тисяч миль, задній ряд весь цілий. Під капотом ві шість ві ві ті ай. Також нам показали, що є додаткові запчастини для автомобіля, і він у нас чистого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Виграшна ставка сім тисяч чотириста доларів, а вартість під ключ в Україні без урахування ремонту сімнадцять тисяч п'ятдесят доларів. Друзі, хотів би вам розповісти про таку цікаву комплектацію, як Overland. В Jeep Compass ми розглядали окремо комплектацію Limited, а також Trailhawk, а тут давайте розглянемо Overland. Таких автомобілів за останні три місяці було продано всього шість штук. Вони не популярні і вони коштують дорожче, якщо ми розглядаємо автомобілі в автосалоні. Але все ж, середня фінальна ставка вісім тисяч сімдесят п'ять доларів, мінімальна три тисячі вісімсот двадцять п'ять і максимальна десять тисяч доларів, ну, тому що автомобілів було продано всього шість штук. І тепер давайте вам покажемо Jeep Cherokee дві тисячі дев'ятнадцятого року. Виграшна ставка сім тисяч сто доларів, пробігу всього двадцять вісім тисяч миль. Автомат, передній привід, три і два двигун.
Пошкодження передньої частини, а також невеликі подряпини. І давайте ми вам покажемо, чому потрібно на неї звернути увагу. Це, звісно, якщо ви нікуди не поспішаєте і ви хочете для себе підібрати автомобіль в найкращій і максимальній комплектації, як то кажуть. Чим виділяється комплектація Overland? Перше, це у нас ексклюзивні диски, також накладки на, на арки і нижня частина дверей у нас в колір кузова. Далі, якщо ми розглядаємо, задня частина вся у нас ціла, основне пошкодження з передньої і правої частини, як бачимо, тут потрібно буде замінити крило, бампер, фару, а також капот. Задня частина вся ціла. І тепер салон. У нас світлий шкіряний салон. Шкіряне мультикермо з дерев'яною вставкою, друзі. Великий екран мультимедії, автоматична коробка передач, клімат-контроль, все як потрібно. До речі, сидіння в нас з перфорацією, пробігу всього двадцять вісім тисяч миль, задній ряд також весь цілий, все в нас гарно. Автомобіль чистого дев'ятнадцятого року. І це те, на що потрібно буде звернути увагу, якщо раптом ви захочете собі Jeep Cherokee і вам попадеться комплектація Overland. Справді, на неї варто звернути вашу увагу і, можливо, все ж таки розглянути для купівлі. Виграшна ставка сім тисяч сто доларів, а вартість під ключ в Україні без урахування ремонту шістнадцять тисяч шістсот доларів. Так, шістнадцять тисяч шістсот доларів. Виграшна ставка всього була сім сто, але таких автомобілів дуже мало на ринку США. Тому потрібно, як то кажуть, зачекати. Можливо, все ж таки він попадеться. Ну, або ж просто взяти собі комплектацію Limited без оцих додаткових функцій. В будь-якому випадку вибір за вами, але таких автомобілів справді не так багато на аукціонах, як би нам хотілося. А на завершення, друзі, поставте лайк цьому відео, підпишіться, також не забудьте натиснути дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски. Також я нагадую, що наш автосалон тепер знаходиться за адресою місто Полтава, вулиця Раїси Кириченко, вісімдесят чотири. І хто додивився до цього моменту, вже скоро буде випуск про наш новий автосалон. Друзі, до зустрічі!